Параграф п'ятнадцятий. Військове мистецтво, традиції та побут українського козацтва. Практичне заняття. Становлення козацького війська відбувалося в непростих умовах. Воно формувалося на теренах Великого кордону, де козак щомиті мав бути готовий дати відсіч нападникові-кочівнику. На відміну від регулярного війська, яке забезпечували всім необхідним держава або приватний власник, запорожці могли розраховувати лише на власні сили, професійні якості й підтримку товариства. Прочитайте тексти джерел та обговоріть у парах відповіді на запитання. Перше. Виберіть із тексту джерел перше, четверте означення, якими французький інженер характеризує козаків. Яким було ставлення де Боплана до козаків? Чим це можна пояснити? Чи є підстави не довіряти свідченням французького інженера? Друге. Про які ремісничі спеціальності йдеться в джерелі п'ять? Як можна пояснити той факт, що козаки зналися на всіх названих ремеслах? Чим такі знання були корисні в козацькому житті? Третє. Про що може свідчити той факт, що в розповіді про побут козаків згадується і про заняття жінок? Четверте. Якими рисами характеру та вдачі наділяє автор козаків? Чи, на вашу думку, відображають вони індивідуальність кожного козака? П'яте. Зіставте свідчення Гійома де Боплана про козацький табір та наведені на ілюстраціях реконструкції. Чому сучасники іноді називали табір рухомою фортецею? Схарактеризуйте особливості бойового порядку козаків. У чому переваги та недоліки козацького війська? Перше. Козаки належать до грецької віри, яку називають руською, дуже шанобливо дотримуються релігійних свят і постів, які в них тривають вісім або дев'ять місяців на рік і полягають в утриманні від м'яса. Вони настільки вперті в дотриманні цієї формальності, що переконують себе, ніби порятунок їхньої душі залежить від зміни їжі. Зате, я гадаю, навряд чи жоден інший народ у світі давав би собі стільки волі у питті, як вони, бо не встигають протверезіти, як одразу, як то кажуть, починають лікуватися тим, від чого постраждали. Однак усе це тільки під час дозвілля, бо коли вони воюють або коли задумують якусь справу, то вкрай тверезі. Друге. Вони кмітливі й проникливі, дотепні і надзвичайно щедрі, не побиваються за великим багатством, зате дуже люблять свободу, без якої не уявляють собі життя. Задля цього так часто бунтують та повстають проти шляхтичів, бачачи, що їх у чомусь утискають. Таким чином, рідко коли минає сім чи вісім років, щоб вони не бунтували Чи не піднімали повстання проти панів. Третє. Козаки добре загартовані, легко витримують спеку й холод, спрагу й голод, невтомні в битвах, відважні, сміливі чи радше отчайдушні, власним життям не дорожать. Найбільше виявляють спритності та доблесті, б'ючись у таборі під прикриттям возів. Вони дуже влучно стріляють із рушниць, які є їхньою звичайною зброєю. Обороняючи ці укріплення, вони непогані також на морі, але верхи на конях вони таки не найкращі. Сотня цих козаків під захистом табору не побоїться ні тисячі поляків, ні кількох тисяч татар. Якби вони були такі ж доблесні верхи, як і на землі, то, гадаю, були б непереможними. Четверте. Козаки високі на зріст, вправні, енергійні, люблять ходити в гарному одязі, яким особливо хизуються, коли пограбують його у своїх сусідів, бо в інших випадках вдягаються досить скромно. Відзначаються міцним здоров'ям і навіть не хворіють. Мало хто з козаків умирає від недуги, хіба що в глибокій старості, бо більшість з них гине почесною смертю на війні. П'яте. Говорячи про відвагу козаків, цілком доречним буде розповісти і про їхні звичаї та заняття. Отож, ви дізнаєтесь, що серед цього народу зустрічаються люди, досвідчені у всіх взагалі необхідних для життя ремеслах, теслі для будівництва жител і човнів, стельмахи, ковалі, зброярі, кожум'яки, римарі, шевці, бондарі, кравці і так далі. Вони дуже вмілі у виготовленні селітри, якої в цих краях дуже багато, і виготовляють прекрасний гарматний порох. Жінки займаються прядінням льону і вовни, з яких роблять полотно і тканини для щоденного вжитку. Всі вміють добре обробляти землю, сіяти, жати, випікати хліб, готувати різні м'ясні страви, варити пиво, мед, горілку, робити брагу тощо. Немає також серед них жодного, якого б віку, статі чи становища він не був, хто б не намагався перевершити свого товариша в пиятиці і гульні. Одне слово, всі вони досить розумні, але зосереджуються лише на корисному і необхідному, головним чином на тому, що пов'язане із сільським життям. Гійом де Боплан, Опис України, тисяча шістсот шістдесятий рік. Прочитайте текст джерела шість та обговоріть відповіді на запитання. Перше. Яким чином козаки ухвалювали важливі рішення? Про що це свідчить? Друге. Доведіть, що між запорозькою старшиною та рядовими козаками в той час уже існували суперечності.
Третє. Дайте узагальнену характеристику козацької дипломатії, про що свідчить дипломатична діяльність запорожців. Четверте. До яких козацьких чеснот звертаються учасники переговорів? Як це характеризує козаків? Шість. Ми мали аудієнцію і подали письмово в колі наше доручення про вербування військ. Після цього козаки, запросивши нас вийти з кола, публічно прочитали нашу грамоту, після чого кожен мав висловити свою думку. Коли ж після дворазового заклику вождя всі продовжували мовчати, то присутні розділилися, як це в них прийнято при обговоренні важливих справ, й утворили два кола: одне із старшин, друге з простого народу, як вони називають черні. Після довгих нарад чернь нарешті звичними викриками висловила свою згоду вступити на службу його імператорської високості. Після цього натовп кинувся до другого кола старшин, погрожуючи скинути у воду і втопити кожного, хто буде проти. Тому старшини враз зголосилися на все, не сміючи суперечити черні, такий сильний та могутній, коли її розлютити, тільки вимагали обговорити з нами умови. До того ж вони стверджували, що це супроти їхнього звичаю вступати на службу і рушити в похід за невизначених умов, і тому бажають, щоб я уклав з ними угоду від імені його імператорської високості. Ватажок і дехто зі старшин всіляко благали й умовляли їх добре обдумати, що вони роблять, і не відкидати милостивих пропозицій імператора, котрі вони мають вважати за велике щастя. У протилежному випадку вони ризикують щонайменше бути зганьбленими і висміяними, якщо відмовляться тепер від участі в такому похвальному заході, спрямованому проти запеклого ворога християнства. Та коли вони й після всіх цих доказів наполягали на колишньому рішенні, ватажок тут же серед кола у гніві відмовився від своєї посади, мотивуючи тим, що він не може і не хоче очолювати людей, які так мало дорожать своєю славою, честю та добрим іменем. Ерих Лясота, щоденник, тисяча п'ятсот дев'яносто четвертий рік. Прочитайте текст джерела сім і дайте відповіді на запитання. Перше. Чому, за свідченням Ериха Лясоти, українські селяни мусили виходити в поле зі зброєю? Друге. Чому дипломат не вважав за потрібне втрачати таких хоробрих та відчайдушних людей, якими були козаки? У чому він вбачав переваги запорозького козацтва над іншими вояками? Третє. Подискутуйте, про що свідчить факт офіційних відносин Австрії з запорозькими козаками без погодження з польським урядом.
Сьоме. Дуже гарні, великі, родючі поля й ґрунти, на яких тут і там видно багато дивних малих будинків із бійницями, куди втікають селяни, коли раптово стається напад зі степу, і там обороняються. Тому кожен мешканець, ідучи в поле, вішає на плече рушницю, а до боку шаблю чи тесак. Напади такі часті, що спокою від них майже ніколи немає. Я гадав, що ця війна проти турків триватиме не рік чи два, тому не вважав за слушне втрачати таких хоробрих і відчайдушних людей, які з молоду вправляються у військовому мистецтві та добре знають цього ворога, тобто турків і татар, з якими вони майже щодня стикаються. По-друге, це військо утримати легше, ніж військо іншої нації, бо на їхніх начальників не треба витрачати особливих коштів, які звичайно становлять значну суму. Крім того, вони мають власну зброю та боєприпаси, до яких не треба замовляти й утримувати спеціально гармашів, бо багато хто з них сам уміє з ними обходитись. Еріх Лясота, щоденник, тисяча п'ятсот дев'яносто четвертий рік. Ознайомтесь з текстом джерела вісім та картиною Бранта і дайте відповіді на запитання. Перше. Чи можна стверджувати, що козацьке життя було позбавлене жіночого товариства? Друге. Поміркуйте, яким був статус жінки в козацькому суспільстві. Третє. Поясніть, чому описану у джерелі поведінку козака не можна назвати толерантною. Восьме. Переказують, що від шибениці за козацьким звичаєм можна було врятуватися, коли якась дівчина виявляла бажання вийти за злочинця заміж. Щодо цього очевидці наводять такий випадок. Одного разу вели якогось злочинця на страту, назустріч йому вийшла дівчина під білим покривалом і виявила бажання вийти за нього заміж. Злочинець, наблизившись до дівчини, почав просити її зняти з обличчя покривку. Дівчина зняла. Тоді злочинець привселюдно заявив, як мати таку дзюбу вести до шлюбу, ліпше на шибениці дати дубу. Дмитро Яворницький. Історія запорізьких козаків. Перевірте себе. Перше. Які факти з опрацьованих джерел свідчать про те, що життя козаків істотно відрізнялося від життя інших верств українського суспільства? Друге. Спираючись на свідчення французького інженера, складіть розповідь з п'яти-шести речень про життя та побут козаків, почавши її з фрази «За повідомленням Гійома де Боплана, українські козаки».